Я б умовно поділив нашу залежність від Сполучених Штатів на дві частини. Перше, це високотех... Перше, це високотехнологічна е, військова техніка з американських заводів, е, аналогів якої в світі, ну, якщо, якщо є, то дуже мало. Наприклад, це ракети ATACMS, це системи Patriot і ракети до них, це ракети ей ем дев'ять для еф шістнадцять. У нас є еф шістнадцять, а ракети для них робить Сполучені Штати. Це різні радари, це розвідувальні супутники і розвіддані, теж зараз дуже на слуху ця тема.
Так.
Це системи супутникового зв'язку Starlink, дуже важлива для наших військових штука. Це, зрештою, це хаймарси і боєкомплект до хаймарсів. От. Це перший аспект. Другий – це техніка, яка, можливо, не така технологічно складна, але якої потрібно завжди дуже багато. І Америка могла забезпечувати масштаб. Про що я говорю? Наприклад, боєприпаси. Україна, Європа виробляють дуже багато боєприпасів, але їх потрібно дуже багато. Тому тут підключаються Сполучені Штати. Бронетехніка. Ну, я так порахував, є такий сайт Oryx, який рахує, який рахує постачання з усіх країн і систематизується.
Угу, угу, так, так.
От якщо так подивитись дуже грубо, то десь половина бе те ерів до нас прийшла зі Сполучених Штатів. Десь дві третини чотириколісної броньованої техніки – це теж Сполучені Штати. Чверть бе ем пе – Сполучені Штати. От, тобто, в принципі, в Європі є аналоги цієї зброї, але питання в тому, щоб постачати її в потрібних кількостях. І це ж стосується засобів ураження, протитанкові комплекси, пе зе ер ка. От. І дуже важливо, як саме Сполучені Штати нам цю зброю постачають. Тобто вони ж не тільки її виробляють. Вони, по-перше, ну, дійсно її виробляють. По-друге, вони постачають зі своїх складів, величезних складів, які вони наповнювали останні дуже багато років. Вони виділяли дуже багато грошей на оборонку, на відміну від деяких наших партнерів. І по-третє, вони ходять по світу і скуповують зброю з усіх можливих країн. Союзників, несоюзників. Все, що можна купити, вони купували, задіючи свої зв'язки, задіючи свій вплив, і це було дуже цінним, тому що так до нас потрапляла техніка, ну, скажімо так, з дуже неочікуваних країн. І от усе це, що я згадав, по пунктам треба шукати якісь альтернативи, якісь заміни.